Всім доброго дня! У мене сьогодні просто шалена, просто бомбезна пропозиція для всіх жителів селища Ладане. Від 5 кілограмів різноманітної продукції від виробника Grebennik ми доставимо прямо додому. Тому приймаємо замовлення за номером телефона 066 028 28 90. Звати мене Оксана. А сьогодні, прямо зараз, хочу вас ознайомити трішечки з нашою продукцією. Зараз в наявності в мене не все, але тільки частинка. Отже, почали. Млинчики з філе курки, млинчики з печінкою, млинчики з сиром. Смачні, неймовірно смачні сирнички до ранішньої чашечки кави чи чаю з сметанкою або джемом. Смакотіща. А також ми маємо просто великий асортимент пельменів. Одні з них це ромашка. Зверніть увагу, які вони гарні, ніби квіточка з гарним хвилястим обвідочком. А ті, що слідкують за фігурою, хочуть і правильно харчуватися, маю в наявності пельмені з курячого філе. А ті, що полюбляють класику, у нас є пельмені з свининою та пельмені з свининою та куркою. Котлетки із свининою, свининою та рисом та свининою та гречкою. Нещодавно ми почали робити різноманітні ковбасні вироби. Такі є із них це святкова, шляхетна, ладанська. Зверніть увагу, тут у нас великі шматочки м'яса, свиний рулети та копчене сало. Також я хочу звернути увагу, що в нас є професійне якісне пакування, що буде вам служити якісно, будуть зберігатися всі якісні властивості. Тому всіх вас люблю, всіх чекаю на замовлення. Всім пока-пока!